Так, неділя, двадцяте липня. Ми вперше за літо приїхали на море і ходимо тут у Відраді, Атраді, шукаємо, де який пляж обрати для себе. Потім вам покажу. Я не знаю, на який ми підемо. Ми просто поки ходимо, припаркувались безкоштовно. Moon Beach, такий як чорний, здається, ось такі ціни. Я не була на пляжах в цьому році, але думаю, що на цих пляжах всіх плюс-мінус ціни однакові. Здається, я знаю, який ми зараз оберемо. <laughs> Пам'ятаю його ще дуже давно, ми з подругою на нього ходили. Він ще тоді був модний. Коротше, ось таке ліжко м'яке, це тисяча і плюс тисяча залог, але залог, то в плані ти маєш на цю тисячу обов'язково купити їжу, якщо не купуєш, вони тобі все одно не повертають. Але я не дуже зрозуміла, я думала, це ось це ліжко, а це ось це, і мені дуже сподобалось, вони не показують тобі, типу, що є, яке вони, ну, ну такое собі клієнтоорієнтованість, якщо чесно, бо купуєш, сам не розумієш, що, якщо ти тут ніколи не був. Вода дуже холодна і дуже брудна. З медузами, брудна. Е, Коротше, <laughs> купатися ми, мабуть, не будемо. А? Очень грязно. Ну, прям, прям щось. Прям, коротше, я щось розстроєна. Ми, е, не знаю, як на інших пляжах. На цьому пляжі ситуація з водою на сьогоднішній день ось така. Якщо чесно, купатися бажання, е, ну, нуль.